Вітаю вас, малята! На минулому занятті я розповідала про корупціонерів та бюджет міста. А сьогодні ми розглянемо, як в місті рухатися, куди пішки, а куди транспортом. Транспорт у місті дуже важливий. Він допомагає доїхати на роботу, в школу, в клініку чи дістатися парку. У багатьох містах частина громадського транспорту – це електротранспорт, трамвай, тролейбус та метро. Вони рухаються завдяки електричним двигунам і не засмічують повітря. У Варшаві понад сто шістдесят електроавтобусів. Їх заряджають через дах на спеціальних станціях у місті. Пішохідні вулиці закриті для автівок. Першу таку в Європі облаштували майже сімдесят років тому. Нею стала вулиця Лієнбан у Роттердамі. Цікаво, що трохи більше сімнадцяти відсотків людей на планеті мають автівки. Їхнє виробництво стрімко виросло всього лише за останні шістдесят років. У Демократичній Республіці Конго на одну тисячу людей всього чотири машини. Як гадаєш, скільки смуг має найширша дорога? Шосе чотириста один у канадській провінції Онтаріо має аж двадцять дві смуги, а автошлях між Г'юстоном та Кейті у С Ш А двадцять шість смуг. Старі автомобілі сильно забруднюють повітря, тому влада деяких міст, наприклад, Парижа, забороняє їм виїжджати до центру міста. А у Стокгольмі такий в'їзд платний. У Лондоні найстаріше метро. У Києві та Пхеньяні найглибше метро глибиною сто п'ять з половиною та сто десять метрів під землею. У Копенгагені є метро без водія, яке курсує і вдень, і вночі. У світі понад один мільярд автомобілів, які їздять на пальному, але вже існують електромобілі, які заряджаються від сонця або мають потужну батарею. Вже продано близько семи мільйонів електромобілів по всьому світі.
Першими таксі були кінні екіпажі. Згодом з'явилися таксі-авто. У Нью-Йорку всі знають місцеве жовте таксі, а в Лондоні таксі називають кеб. В Азії ще існують тук-туки. Це транспортні засоби без дверей. Уявляєш, науковці та підприємці вже працюють над запуском літаючого таксі. Каршеринг – це коли одним авто в різний час керують різні люди. Вони мають узяти його в оренду на короткий час, наприклад, на годину. Амстердам називають світовою столицею велосипедистів. Там велосипедів майже вдвічі більше, ніж автомобілів. Громадський транспорт набагато ефективніший, ніж приватні авто. Не віриш? Два трамвайні вагони та вісім автомобілів мають приблизно однакову довжину – тридцять шість метрів. Але трамвай може перевезти двісті п'ятдесят пасажирів, а автомобілі від восьми до тридцяти двох людей. А ти знаєш, чому на смугу громадського транспорту заборонено виїжджати іншим авто? Запитайте це у батьків. А на наступному занятті я розповім вам, звідки вода в крані. До зустрічі!